Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова. І разом ми подолали значну дистанцію у вивченні життєвого і творчого шляху Тараса Шевченка. Сьогодні урок підсумок, а тема – світова велич Тараса Шевченка. Іменем Тараса Шевченка названо кілька тисяч вулиць і майданів, 176 населених пунктів, 41 організацію, школи, театри, капели бандуристів, університети, бібліотеки, товариства, кінотеатри, а також астероїд, станцію метро в Києві та кілька дубів. Вірш «Заповіт» перекладений понад 150 мовами, а в усьому світі є 1384 пам'ятники письменникові. Чи це показники всесвітньої величі? Ні, звісно ж ні. Тож пригадаймо й систематизуймо все, що ми дізналися на попередніх уроках. Почнімо з біографії. Чи знаємо ми біографію Шевченка? Звісно, біографії відомих людей – популярний нині жанр. Якщо нам цікавий Ілон Маск чи Леонардо да Вінчі, то чому не може зацікавити Тарас Шевченко? Тут у пригоді може стати праця, яку ми неодноразово цитували на наших уроках. Тарас Шевченко «Життя і творчість» Івана Дзюби. Або «Життя Тараса Шевченка» Павла Зайцева. Спогади про видатну людину – це жанр мемуарів. Сучасники Шевченка залишили спогади про нього. В окремий жанр також виділяють епістолярій, листи і щоденник. Усе це можна прочитати в повному академічному зібранні творів Шевченка на сайті litopis.org.ua. Цікаві біографічні факти з книжок Леоніда Ушкалова «Шевченко від А до Я» чи «Моя Шевченківська енциклопедія» олюднюють письменника. Чи допоможе нам глибше пізнати твори Шевченка знання про те, що Шевченко полюбляв чай чи носив капелюхи? Навряд. Але ми можемо собі уявити, що він був цілком справжньою людиною. Біографія митця важлива не лише для розуміння його творів, але й для ширшого осягнення контексту доби.
Наприклад, професор Петербурзької академії мистецтв і наставник Шевченка Карл Брюллов – знакова постать у контексті імперського живопису. Він – окрема творча особистість. Але між всесвітом Шевченка і всесвітом Брюллова є точки перетину. Вони впливали один на одного, тож у цьому культурному космосі вони нероздільні. У біографії Шевченка є цікаві юридичні аспекти. Так, сучасний письменник Олег Криштопа поставив питання: а чи мав Шевченко під час арешту у справі Кирило-Мефодіївського братства адвоката? І шукав відповідь у своєму напівхудожньому творі «Братство». Спойлер – ні, не було. Шевченко все заперечував. Ще один важливий напрям у біографії поета – подорожі. Коли він мандрував Україною, знаходив мальовничі краєвиди, замальовував і описував їх під час роботи в археографічній комісії. Уявіть, ви на Черкащині, на Чернечій горі, де похований видатний український митець. Перед вами і Дніпро, і кручі, і вітер дме. Це місце сили, де перехоплює дух від краси. Або ще одне амплуа, про яке ми постійно згадували – Шевченко-художник. Церкву Богдана Хмельницького у Суботові, наприклад, відбудовували за малюнком Тараса Шевченка із альбому «Живописна Україна». А ще численні портрети знакових постатей, етюди олівцем, сепії, акварелі. Наживо з цими роботами можна ознайомитися в Національному музеї імені Тараса Шевченка. Який образ найчастіше постає у нашій уяві, коли згадуємо Тараса Шевченка? Так, цей у смушевій шапці й кожусі, вусатого й старого мудреця. Шевченко помер доволі молодим, у 47 років, а найважливіші твори написав у віці 32-35. Так, з 1838 до 1861 ми можемо простежити зміни у зовнішності митця через його автопортрети. Юний студент Академії мистецтв, зрілий автор, солдат на засланні і, зрештою, утомлений після 10 років заслання чоловік. Серед експонатів будинку музею Тараса Шевченка у Києві є легкий літній парусиновий костюм. Адже Тарас Григорович був модником. У своєму гардеробі, зокрема, мав легке пальто із широкими рукавами, тренд 40-х-50-х років 19 століття.
Сучасні митці застосовують найрізноманітніші підходи до переосмислення та осучаснення постаті Шевченка. Це і письменник в образі відчайдушного супермена, рок-музиканта із бандурою чи всевидющого Будди авторства художника Андрія Єрмоленка. Це так само роботи художника Олександра Грехова. Шевченко Джек Спарроу із фільму «Пірати Карибського моря», або Шевченко борець за свободу Че Гевара, чи сучасна Катерина, яка несе пакет із супермаркету у руках. Це такий спосіб нагадування про те, що Шевченко серед нас, як і попереджав у заповіті, що його душа доти витатиме українськими землями, доки українці не стануть остаточно вільними. То чому ж 1384 пам'ятники Тарасу Шевченкові встановлені в усьому світові? Це такий маркер українців, який ніби промовляє: «Увага, громадо, ми українці, ми тут! Це наш клаптик землі, і він нагадуватиме нам, хто ми є і чиї ми діти». Чому українські емігранти везли із собою саме твори Шевченка? Бо він був першим, хто чітко та зрозуміло написав про важливі ціннісні речі: потребу брататися, жити у своїй хаті та на своїй землі, уважно вивчати історію. А ще про роль матері і жінки загалом та ефективну боротьбу за ідеї, переконання, свободу і мову. Чи це актуально? Так, бо ми можемо це спроєктувати на сучасність, і воно нам зрозуміле. На те вона і класика, щоби бути актуальною завжди. Тому не має значення, скільки є пам'ятників, бо Тарас Шевченко – наш національний поет. Погодьмося, його віршів ми не читатимемо перед сном. А прозу – так, і виставу «Назар Стодоля» за п'єсою письменника маємо змогу переглянути. Шевченко – це про історію, філософію та націю. Чудовий приклад – події 2014 року на вулиці Грушевського у Києві. Під час Революції Гідності на стіні будівлі Національної академії наук України, де на третьому поверсі розташований Інститут літератури імені Тараса Шевченка, намалювали трьох класиків літератури. Отих найважливіших, котрі опинилися серед людей і диму від шин. Класики також були із своїм народом на барикадах. Тарас Шевченко у бандані, Леся Українка у респіраторі, Іван Франко у касці. І це видавалося чимось звичним, й інакше бути не могло.
Отже, сьогодні ми говорили про письменника і художника, про людину і громадянина, про революціонера і модника, про класика літератури, який завжди поруч із нами, про Тараса Шевченка. Сподіваюся, що наша подорож стала справді цікавою першою сходинкою вашого занурення в цю тему. Дякую за урок і до нових зустрічей!